Гонщикам варто приготуватися. За надмірний шум від транспорту доведеться заплатити до 34 тисяч гривень. Особливо пощастить любителям нічних мотоперегонів. Докладніше далі. До Верховної Ради подано законопроєкт номер 9564, який передбачає введення нових штрафів для водіїв. Цього разу під прицілом опинилися любителі гучної їзди. Схоже, комусь у владі теж набридло прокидатися серед ночі від реву мотоциклів. За перше порушення допустимого рівня шуму пропонується штрафувати на 17 тисяч гривень. Повторне порушення обійдеться вже у 34 тисячі та може призвести до позбавлення прав на строк від 3 до 6 місяців. Ініціатори законопроєкту пояснюють його необхідність кількома факторами. По-перше, надмірний шум порушує спокій громадян. По-друге, в умовах воєнного стану гучні звуки двигунів можуть бути схожими на шум ворожих дронів. Це відволікає увагу військових та правоохоронців і, звісно, лякає цивільних мешканців. Варто зазначити, що ідея приборкати гучних водіїв не нова. Ще рік тому у Києві намагалися запровадити подібну заборону. Експерти зазначають, що нинішній законопроєкт може стати ефективним інструментом для підвищення комфорту життя у містах. Однак виникають питання щодо механізмів контролю рівня шуму та можливих зловживань з боку правоохоронців. Законопроєкт вже включено до порядку денного Верховної Ради, тож найближчим часом депутати можуть його розглянути. А поки що водіям варто бути обережнішими з гучними вихлопними системами та не перевищувати допустимий рівень шуму. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.